Вбивство серед біла дня. Сьогодні опівдні в обласному центрі у дворі багатоповерхівки застрелили чоловіка, тридцятип'ятирічного сумчанина. Навіть не встигли довести до лікарні. Він помер у кареті швидкої. Без батька залишилися діти двох та чотирьох років. На місці вбивства побувала Оксана Щербак.
Опівдні у дворі будинку номер два на вулиці Металургів калюжа крові, набої й поліція. Тут застрелили тридцятип'ятирічного чоловіка. Свідки кажуть, убивця навмисно підстерігав свою жертву.
Я отвечаю, ребята, они друг за друга. А? Я увидел, когда он лежал, я просто вот. А потом увидел контрольный выстрел.
Я видел лежащего человека в крови и плачущую над ним женщину. Ну, как оказалось, его жена оказалась. А, помогите, помогите, убили мужа.
У будинку, біля якого сталося вбивство, живе тесть жертви. Біля нього припаркована автівка вбитого. Нападник зробив кілька пострілів і залишив по собі гільзи й патрони. У поліції уже знають словесний портрет убивці.
Люди бачили, як з місця події бігом біг невідомий, рост сто сімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, одягнений в темно-синю в'язану шапку, темну куртку, джинси світло-блакитного кольору і темні кросовки.
С Т С стало відомо, убитим виявився тридцятип'ятирічний сумчанин Роман Щербаченко. Чоловік мав свій невеличкий бізнес – два магазини у селі Косівщина. У нього залишилася дружина із двома маленькими дітьми. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини С Т С.